Просто не люблю брехню і лицемірство, Іван.
Ви, ви завершили?
Я погодилася, тому що моя сестра попросила мене погодитися. Вона сказала: Надя, тільки з одного міркування. Юлія Володимирівна знає Путіна. Вони разом підписували газові контракти. Вони разом посміхалися, вони разом дружили. Вона повинна прийти до Путіна і сказати: Вова, віддай Надю. Тільки вона цього не зробила. Моя сестра марно сподівалася. Мою сестру почали використовувати в політиці, бачили, що вона не є керованою партією «Батьківщина». Вони дуже боялись мого повернення. Е, другого разу, коли я поїхала з Захарченком Плотницьким на перемовини, для того, щоб можна було поговорити про звільнення людей і напряму починати заключати, так як це в чотирнадцятому році було, між комбатантами, можна було віддавати і повертати людей. Я тоді дізналася, що, виявляється, з тим же Захарченком колись спілкувалася Юлія Володимирівна на грані злому, Майдану і війни. Але Юлія Володимирівна постаралася цього уникнути і осудила мене за те, що я спілкувалася. З яких саме тем спілкувалася Юлія Володимирівна? Звичайно ж, тільки за Україну. Вона хотіла, щоб її підтримав Донбас, тільки Донбас її вже не підтримав. Їй згадали ту ядерну бомбу і колючий дріт. Тому оце лицемірство, яким от постійно «Батьківщина» дуже красиво прикривається, мене як людину вразило до глибини душі. Я б, напевно, ніколи б не говорила цього в ефірах, я б, напевно, так і промовчала. Але ви самі любите спекулювати на тих темах, що дрянь я.